Україна має стати членом Європейського Союзу і НАТО. І це не тільки запис Конституції України, це можливість Україні отримати безпеку і отримати заможне життя для наших людей. Але ми просто так за бажанням не станемо ні членами ЄС, ні членами НАТО. Для цього країна повинна відповідати тим нормам життя, тим стандартам, які є сьогодні в цих країнах. І Україну насправді дуже близько вже підвели до того, підписавши угоду про асоціацію, щоб ми мали можливість стати членами Євросоюзу. Але так виглядає, що влада спеціально блокує цей процес, тому що зараз на столі лежить перший перемовний пакет. Про що цей перемовний пакет? Цей перемовний пакет про базові цінності, які є нормою життя для кожної країни Європейського Союзу. Це верховенство права, це демократія, це плюралізм, це свобода слова, тобто це базові цінності. І, на жаль, українська влада не просто не чує наших європейських партнерів. Таке враження, що всередині країни, прикриваючись війною, вони роблять діаметрально протилежні речі. І тоді ми вже отримали в резолюції Європарламенту від наших європейських партнерів письмово дуже чіткий перелік тих речей, які повинна виконати Україна, щоб стати членом Європейського Союзу. Але ви ж подивіться, що робить влада. Верховенство права. Ми бачимо політичні переслідування, ми бачимо маніпуляції. Врешті-решт, ну як можна по-іншому трактувати сьогодні накладення санкцій, фейкових санкцій, позазаконних санкцій на Порошенка і переслідування лідера опозиції. Парламентський плюралізм. Ми бачимо на сьогоднішній день, що, на жаль, ті речі, які пропонують для інтеграції до ЄС, НАТО, Європейська Солідарність, інші політичні партії, вони просто не приймаються, бо «Слуги народу» спільно з ОПЗЖ мають свою лінію, і вона точно не відповідає лінії на курс до Європейського Союзу і НАТО. Свобода слова. Ну, достатньо навести приклад єдиного телемарафону, де за державні кошти годуються олігархи, які є по факту власниками цих каналів. І ми прекрасно розуміємо, що з такою свободою слова нам закрита дорога до Європейського Союзу. Ну і врешті корупція. Ніхто корумповану країну не прийме до лав Європейського Союзу. Бо скільки би ти гроші не давав корумпованій владі, вони просто будуть розкрадені. Тому це ті речі, які сьогодні не залежать не від НАТО, не від ЄС, а залежать виключно від української влади. І наше завдання як громадян, оскільки ми хочемо досягнути миру і ми хочемо досягнути доброго рівня життя, наше питання – спонукати владу виконати базові речі, які відповідають стандартам Євросоюзу.
Дякую.